Друзі, всім доброго дня. Ось зараз період зими я вам покажу, як можна підвищити трошки свій імунітет і харчуватись більш-менш корисно. От вансітон є 900 грам, це соєвий ізолят, протеїн ніби. Ось почитайте в двох словах, як що тут написано. Бачите, соєвий ізолят 90%. Вага його 900 грам, коштує в розетці приблизно 500 гривень за кілограм. Ось подивіться, є такі вітаміни, мультивітамін, бачите, тут 60 таблеток. Це також десь біля 100 гривень, біля 200. Оце магній 50B, 6B12, можна глянути собі по цінах. Ось подивіться, такий колаген, бачите, це також білок, 90% колаген називається, дуже корисна річ. Оце D3 плюс цинк плюс вітамін С, це вітамін D3. Вітамін D3 в організмі не виробляється. Є омега-3 жирні кислоти. І ось подивіться, зараз ми цією мірною кружечкою візьмемо цього вансітона і кинемо в таку баночку. Бачите, тут є компот, ніби такий, ото, що ми робили яблука на зиму. І цим блендером зараз зіб'ємо, зараз покажу. В принципі, ці таблетки можна через день. Одну таку, сьогодні, наприклад, завтра оцю, післязавтра цю, і потім на четвертий день омегу взяти. І так їх чередувати ніби. Зараз покажу, як я зіб'ю це вансітон цей. Ось, друзі, бачите, отут така мірна кружечка. Повністю вона це 30 грам, ми візьмемо 15 грам. Білка чистого, розумієте? Це приблизно як 3 яйця отут. Білка. Ви маєте на увазі, що є жири, вуглеводи і білки. Хто їсть багато жиру, той стає жирним. Хто їсть багато вуглеводів, той має, коротше кажучи, проблеми. Треба білкову їжу для людей. Така має, так би мовити, превалювати. І клітчатку, звичайно, овочі, фрукти. І от зараз будемо так збивати, подивіться, бачите? Ось так воно збивається. Все, і доливаємо туди водички. Можемо навіть більше збити. Ми туди, до речі, бананів кинули. Один банан я туди закинув порізаний. І отак от збили собі. Зараз долиємо ще водички отак до половини. І буде 1,5 літра якраз на 2 дня. Все, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал і менше їжте жирів і вуглеводів, більше білка. І спортом треба займатися. Прес качати, жим льожа там, всі ці вправи. Дякую за увагу, до побачення.